Це справжній бунт. Натовп цивільних перевертає і трощить буси Т Ц К в Одесі. Є жертви. Весь диван в грошах. На Закарпатті накрили хапугу ТЦКшника. Чесні люди, суддівсько-прокурорська сімейка прижилася елітними апартаментами в Буковелі. Катастрофічна зима без світла і тепла. Експерти роблять жахаючі прогнози. ГУР рвуть на шмаття окупантів у Покровську. Там відбуваються епічні вуличні бої. Привіт, мене звати Катерина Нестеренко. Я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Справжній бунт. Лупили кийками, закидували камінням, трощили і перевертали авто із представниками Т Ц К. В Одесі натовп цивільних напав на ТЦКшників.
Запрятались, они в машине сидят.
Натовп в результаті перевернув та розбив мікроавтобус. Також Т Ц К закидали шинами та застосували сльозогінний газ. У самому одеському Т Ц К напад прокоментували, заявивши, що є постраждалі серед військових.
Ми розцінюємо цей випадок не просто як хуліганство чи акт протесту, а як прямий напад та спробу силового перешкоджання законним мобілізаційним заходам. Подібні дії є абсолютно неприпустимими. Жодне непогодження з діями державних органів не може виправдати насильство проти військовослужбовців, які виконують свій конституційний обов'язок.
Також у Т Ц К заявили, що за розслідування цього нападу беруться правоохоронні органи, а вся сутичка зафільмована на бодікамери представників Т Ц К. Скоріше за все, бунтарів почнуть відловлювати і матимуть вони реальні вироки. Як на мене, це вже перебор. А ви засуджуєте такі дії місцевих в Україні під час війни? І знову ліжко усіяне грошима. Тільки цього разу мова не про МСЕК, а про теж таки Т Ц К. У Мукачеві судитимуть представника цієї структури, бо він допомагав призовникам утекти із центру комплектування, а військовим повторно піти у С З Ч.
Чоловіків, які прибули до Т Ц К для мобілізації, але не бажали служити, він потайки виводив за межі установи. Вартість такої послуги становила три-чотири тисячі доларів С Ш А, які йому приносили родичі чи знайомі військовозобов'язаних. За чотири-п'ять тисяч доларів С Ш А він також допомагав військовим, які щойно повернулися із С З Ч, знову втікати із батальйону резерву.
На додачу він ще й під час приватних розмов з бійцями сам схиляв їх до повторної втечі. Представник Т Ц К запевняв своїх, так би мовити, клієнтів, що покаже шлях, яким можна вийти за розташування частини в обхід патрулів. Там на втікачів мав чекати його знайомий, який власним автомобілем доставить їх у безпечні локації. І за такою схемою місце несення служби залишили щонайменше п'ятеро військовослужбовців, а спіймали представника Т Ц К на гарячому.
Працівники Д Б Р затримали інструктора у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року під час отримання десяти тисяч доларів С Ш А за сприяння в ухиленні від проходження військової служби двом військовослужбовцям.
Тож слідство завершено, тепер справа за судом. Світить йому до восьми років позбавлення волі. Тим, що я вам скажу, що в Україні процвітає корупція, я нікого не здивую. Але деякі посадовці, вибачте мене на слові, зажралися вже настільки, що крадуть цілими родинами. Сім'я київських суддів та прокурора за останні роки придбала майно ринковою вартістю понад мільйон доларів. Про це розповіли журналісти Громадського.
Сучасний готель у самому серці Буковелю. Три корпуси, власний підйомник, прямо на схил, басейн на даху. Все як у рекламному ролику. Ідеальне місце для відпочинку або для інвестицій.
Як тільки заходиш в хол, розумієш, що потрапив в один з найкращих готелів у Буковелі.
Нерухомість тут коштує непідйомних грошей для більшості українців, але по кишені для суддівсько-прокурорської сім'ї.
Під час повномасштабного вторгнення заступник начальника Київської обласної прокуратури Ігор Грабець, його дружина, суддя Київського обласного господарського суду Світлана Грабець та їхні родичі змогли собі дозволити викупити апартаменти у преміальних готелях Буковеля.
Це суддя Світлана Грабець, прикриваючись охоронцем та помічницями, тікає від наших питань про елітну нерухомість своєї родини.
Але реальна ринкова вартість, вона була набагато...
Вибачте, обідня перерва, я вибачаюсь, до побачення.
Це елітний комплекс у Буковелі, де чоловік судді Світлани Грабець, прокурор Ігор Грабець, придбав апартаменти. А це маєток під Києвом на березі Дніпра, який теж належить родині судді.
Хотілося б з'ясувати походження коштів на це майно.
<laughs> Ці кошти честно заработанные. Поэтому вы, ребята, не напрягайтесь.
А знаєте, що по цінам, за якими було оформлено угоди? Проста математика показує, що нерухомість за ціною сильно нижчою за ринкову вартість.
За півтора роки до того, як батько судді Грабець Юрій Дьомін придбав елітний маєток в Рів'єра Золоче ринковою вартістю близько півмільйона доларів, подружжя мало всього сім тисяч доларів та п'ятсот тисяч гривень заощаджень.
Як вам така сімейка Бонні й Клайда наших реалій? Якщо їх буде менше, то може й крастимуть менше. Це я про чиновників. І таке можливе рішення озвучив офіцер З С У, підполковник та екс-нардеп Павло Кишкар. А натомість, каже Павло, поповнити мобілізаційний резерв можна.
Держава має сказати, що наразі, на часі, поки ми зберігаємо е, свою державність, треба цим пожертвувати, від цього відмовитися, ці процедури скоротити, певну частину публічно відповідальності перекласти на конкретних людей, а не на установи. Не потрібно збирати там по двадцять вісім підписів задля того, щоб певне рішення прийняти. Достатньо одного підпису, одного рішення ці, тій людині, якій ми віримо, що він е, є достатньо впливовим і з точки зору моралі, і з точки зору фаховості, задля того, щоб таке рішення приймати. Поки що, ну, є ціла низка питань. Скажу особисто, у мене як громадянина України є ціла низка питань, чому ми це не робимо. Невже ми не відчуваємо, що ми таким чином просто втрачаємо більше людей, замість того, щоб завершити цю війну переможно, скоротивши різко і чиновників, замінивши їх програмами, не знаю, це рішення має бути на вищому політичному рівні прийнято. Всі люди, всі чоловіки, які підпадають під призов, мають воювати. Немає варіантів, що там хтось уникне.
Як вам така ідея? Ставте лайк під відео, якщо погоджуєтеся. На Україну цієї зими чекає катастрофа. Із таким шокуючим матеріалом вийшло німецьке видання «Більд». І все через російські удари по українській енергетичній системі.
п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків газової інфраструктури України пошкоджено. Лише за три дні жовтня російські ракети знищили частину теплогенерації, а один із газових об'єктів компанії «Нафтогаз» зазнав шести влучань.
Більд також пише, що росіяни не мають наміру зупиняти атаки. Кожне нове руйнування ускладнює підготовку України до зими. У матеріалі цитують неназваних українських чиновників, які попереджають, майбутня зима буде найважчою. Утім, у матеріалі висловили надію на партнерську підтримку України у ці складні холодні часи.
Міністр закордонних справ Ф Р Н Йоган Вадефуль закликав західних партнерів активніше підтримувати Україну. Міністр економіки Райхе заявив, що Німеччина продовжить фінансування фонду підтримки енергетики України. Нинішній внесок у триста дев'яносто мільйонів євро планують збільшити ще на шістдесят мільйонів.
Але ми вже з вами пережили не одну таку складну зиму. Як думаєте, упораємося цієї? Буквально днями ми вам розповідали про критичну ситуацію на Покровському напрямку. Учора росіяни навіть вивісили у місті свою трикольорову ганчірку. Однак довго вона там не провисіла. Наші її успішно знешкодили. Крім того, як писав журналіст Цаплієнко, туди були направлені ГУР через ускладнення ситуації. Також російські воєнкори активно писали про оточення наших військ на цьому напрямку. Утім, оточення спростували наші військові. А Ем Ве Ес також доповіли.
Можемо вірити заявам Генерального штабу України. Наших дійсно там багато підрозділів працює навколо Куп'янська. На сьогоднішній день я рахую, що ситуація стабілізована. І я надію, що наші, наші сили безпеки та оборони зможуть все зробити для того, щоб Куп'янськ не був захоплений ворогом.
Але попри це, як пишуть військові, ситуація залишається складною.
Важкі бої В місті трошки підтягнула сили, попереду важка ніч.
Але все ж окремі військові роблять утішні натяки про ситуацію у Покровську.
Креативність ГУР іноді не дивує, а шокує. Красені з великими яйцями, нічого не скажеш.
Наші тримають оборону, а часом ще й встигають брати у полон окупантів. І ось ця історія справді крутого взяття у полон, бо натрапили бійці шістдесят третьої бригади на ворога практично випадково.
Помаленьку вирішили зробити міні-зачистку в себе в тилу, щоб бути впевненим в своїй безпеці. Натрапили на стежку, скажімо так. Ну я ж волиняка, я ж, можна сказати, в лісі родився. Ніяка тваринка так траву не буде проминати. Обережно підійшли, виявили. Ну, укриття стовідсотково там.
Давай виходь сюди, сюди вилазь. Руки вверх. Руки вверх, я сказав, сюди виходь.
Він почав здаватися. Ну.
І взяли, до речі, не піхотинців, а операторів дронів.
Зібрали всі його речі, повністю всі, всю апаратуру, всю техніку.
Будеш послушним зараз і водички поп'єш. Нехай каску вдягає, коли не, не був схожим.
Дякуємо силам оборони. Ви всі у нас найкрутіші. Залишайте і ви їм слова подяки у коментарях. Детальніше про те, що конкретно зараз відбувається на фронті, у нашому огляді.
Куп'янськ в оточенні, З С У опинилися в котлі. Чергові гучні заяви Путіна виявилися фейком. Покровськ під російським прапором провів трохи більше години. Сили оборони знищили триколор і зачистили прапороносців.
Занимаются флаговтыком, фиксируют это на видео. Конечно, это потом российские пропагандисты дают, э, дают пищу для российской пропаганды, утверждают, что они быстро продвигаются и быстро занимают какие-то населенные пункты.
На Запоріжжі знищено цілий ешелон окупантів. У Криму в росіян мінус ракетний комплекс, два радари та дві нафтобази. А також ГУР показали унікальні кадри ліквідації російського підполковника, який командував звірствами у Бучі. Покровськ під російським прапором. Цю картинку показали чи не всі російські ЗМІ. Згадати лише забули, що триколор на стелі при в'їзді до міста протримався не більше години. Чергова гучна перемога виявилася банальною піар-акцією. Як повідомили наші військові, ганчірка була виявлена о дев'ятій сорок, а о десятій сорок уже була знищена.
Когда эти малые группы где-то появляются, да, там занимаются флаговтыком, фиксируют это на видео, конечно, это потом российские пропагандисты дают, э, дают пищу для российской пропаганды, утверждают, что они быстро продвигаются и быстро занимают какие-то населенные пункты.
Нет, это не означает закрепление, это означает присутствие.
Однак у Покровську ситуація залишається напруженою, констатують українські військові. Діпстейт повідомляє, що російські війська продовжують інфільтрацію у місті, поступово збільшуючи присутність піхоти та розширюючи диверсійно-розвідувальну діяльність. Головною ціллю ставиться просування за будь-яку ціну та порушення української логістики.
Если брать в широком смысле Покровск, то значит, противник вот с запада на север действовал, перерезал этот логистический путь, на юге, юго-западе, с запада зашел в город, и с этих направлениях ведутся напряженные бои городские. С востока от Мирнограда, значит, атакует в первую очередь Мирноград, потому что он с востока прикрывает как бы Покровск в этой общей агломерации.
При цьому новини про російський прапор на стелі в Покровську, мабуть, так збудили Путіна, що той заявив про оточення Зе Ес У не тільки в цьому місті, а й заразом і в Куп'янську. В угрупуванні Об'єднаних сил інформацію спростували, повідомивши, що бункерний в черговий раз змушений виставляти себе на посміховисько і повторювати за власними генералами брехню, в яку не вірить навіть його аудиторія.
Мы э, проводим и э, контртеррористические операции в самом Купянску и, соответственно, э, наносим огневые удары в флангу. И удары как раз по плотине э, позволят нам э, нейтрализовать э, резервы, которые подтягивают на дороге и по другим э, э, направлениям. Это автострады, там, где имелись мосты, они частично были затоплены, снесены. Поэтому в данный момент ослаблена позиция подтягивания резервов, и тем более логистика усложнена. И мы э, фиксируем по непосредственно поле боя, э, конечно, э, и усложнение за счет и воды, и за счет погоды. Поэтому в данной ситуации э, враг не может эффективно задействовать большие резервы и действовать так э, очень эффективно в плане продвижения.
І, до речі, про затоплення. Підрив тієї самої греблі під Білгородом продовжує приносити плоди Зе Ес У на фронті. У Харківській області вода продовжує прибувати та зносити все на своєму шляху. Зокрема, російські військові все ще залишаються відрізаними від своїх підрозділів. Але тепер через зростання потоку у командуванні Р Ф визнають: налагодити логістику просто неможливо.
И те подразделения противника, которые находятся возле устья Волчи, реки Волчья, которая впадает в Северский Донецк, Донецк, да, то есть это приток Северского Донца, река Волчья, они могут оказаться фактически в котле, поскольку вода разольется, уже разливается, э, сорвет она э, понтонные мосты, ликвидирует она сама по себе все переправы, которые противник навел, и таким образом россияне окажутся в таком мешке.
То есть вот что для них, чем для них это чревато. И, в общем-то, все их попытки развивать наступление в районе Волчанска, которое мы фиксировали в последние недели, о них так или иначе были сообщения, они провалятся.
Дістається російському угрупуванню і в тилу. Так, у Запорізькій області напередодні ГУР пустили під уклін цілий ешелон окупантів. Повідомляється, що поїзд був буквально забитий військовим вантажем. Внаслідок вибуху знищено близько сімдесяти метрів залізничного полотна. Вздовж та впоперек викручених колій опинилися один локомотив, три залізничні платформи та щонайменше дев'ять вантажних вагонів військового поїзда. Ще одна невдача чекала на росіян у Криму. Там дрони С Б У минулої ночі знищили зенітно-ракетний комплекс «Панцир С два» вартістю близько двадцяти мільйонів доларів. Це, до речі, одна із ключових ланок протиповітряної оборони ворога. Також у противника поменшало на дві Ер Ел Ес, та й розчистивши маршрут, вишенькою на торті стали вибухи на нафтобазах у селищі Гвардійське та на базі Комсомольська. На об'єктах розпочалися масштабні пожежі. Причиною всьому, кажуть експерти, продовження перекидання комплексів П П О з півострова.
Увеличение систем обороны той же Москвы, окружения вокруг нее, оно идет за счет чего-то, за счет э, обескровливания других объектов. Пока э, обескровлены полностью Дальний Восток, Сибирь. Путин и его генералы считают, что наши дроны туда долететь не могут. Ну, это еще вопрос, но тем не менее, а дальше по мере уничтожения российских комплексов и уплотнения системы противовоздушной обороны той же Москвы, дальше смещаются. Больше средств П В О они чем могут производить не смогут. Если я их концентрирую в одних местах, значит, другие места они просто открывают.
Ну і на сам кінець чергова феєрична операція ГУР у Росії. Наші розвідники нагадали, що жодний злочин росіян не залишиться безкарним, і підірвали підполковника підрозділу ОМОН, який керував розстрілами на Київщині у перші місяці війни. Загиблий Веніамін Мазжерін був ліквідований у своїй машині дорогою на роботу.
Промисловість на подиху. вісімдесят відсотків галузей Російської Федерації поринають у спад. Російська промисловість стрімко втрачає темпи, а наслідки війни на виснаження добивають економіку країни. Центробанк передрікає Росії найгірше із дев'яностих років падіння економіки у разі посилення санкцій та зниження нафти до тридцяти п'яти доларів.
Ресурси на межі, заяви щодо стабільності російської економіки не витримують перевірки фактами.
Это по-другому назвать невозможно. Ну, это, это не, не наш выбор, мы не хотим такого развития событий.
Путін намагається блефувати та зберегти обличчя, створюючи картинку успіху, але все марно. Економіка Р Ф стрімко котиться вниз. Майже вісімдесят відсотків промисловості країни опинилися у стані рецесії.
Когда мы говорим об отдельных отраслях, это означает, что производство в этих отраслях по сравнению с аналогичным периодом, с которым мы сравниваем, ну, как правило, предыдущий год, становится хуже. То есть у вас не улучшение, у вас ухудшение. И вот рецессия — это как раз это самое ухудшение, когда вы в минусе. А когда рецессия становится продолжительной, то есть когда у вас не один год, а, допустим, три-четыре года а, падения, то это уже не рецессия, это уже депрессия.
На кінець вересня загальне зростання промислового виробництва в Росії сповільнилося до нуль цілих трьох десятих відсотка у річному співвідношенні. Це майже в дев'ятнадцять разів менше, ніж минулого року.
Не хватает людей, не хватает э, элементарно средств, чтобы рассчитываться за поставку компонентов, за, собственно, покупку необходимых вам товаров для переработки. То есть в результате получается, что вы меньше производите. А когда вы меньше производите, вот вам, пожалуйста, рецессия, минус по отношению к прошлому периоду.
Особливо сильний спад спостерігається у тих цивільних галузях, які мали замінити продукцію іноземних компаній, що пішли з Росії після початку повномасштабної війни.
Это крушение импортозамещения, когда планы ж были, что давайте все заместим, а чтобы все заместить, надо производить то, чем вы будете замещать, а если вы не производите то, чем замещать, то как вы будете, <laughs> собственно, заниматься этим замещением импортной продукции, когда вы ничего не делаете. То есть это, безусловно, любой спад в экономике, это означает, что не производятся товары, и если они не производятся, соответственно, нет смысла держать людей, которые их производят, а это безработица. Безработица всегда это неприятная история.
Фактично, внутрішній ринок позбавляється товарів масового споживання, а російські заводи неспроможні заповнити дефіцит.
Уже даже, казалось бы, военная сфера, часть военной сферы, это производство оружия, боеприпасов. А в сентябре текущего года к сентябрю прошлого в России минус целых одна целая, извиняюсь, три десятых процента. То есть да, даже производство оружия и боеприпасов уже в минусе. Что говорить о другой экономике, которая Еще худшее дает результаты.
Центральний банк передбачив Росії найгірше з дев'яностих років падіння економіки у разі посилення санкцій. Якщо ситуація не покращиться, то до дві тисячі двадцять шостого року Кремль може втратити сто вісім мільярдів доларів експортних доходів.
Здесь э, проблемы, они, скажем так, пока набирают обороты, но воплощение их, вот первое, которое мы видим, в России налоги поднимаются с начала года, утилизационный сбор будет с первого декабря, экологический налог чуть ли не в десять раз увеличивается с первого ноября, вот-вот через э, неделю буквально, то есть э, даже пару дней. То есть получается, что вот эти все разные экономические проблемы, они все чаще и чаще выстреливают, и они постоянно появляются в новостях, потому что, знаете, цугцванг такой себе, когда у вас нет хорошего варианта.
Російський Сбербанк за «Газпромом» почав масові звільнення. У першому кварталі штат найбільшого банку, який зберігає половину всіх вкладів фізичних осіб, зменшився на вісім цілих шість десятих тисяч працівників, у другому на три з половиною і у третьому на півтори тисячі.
И Сбербанк России, когда видят, что сейчас вот просто цитата главы Сбербанка Германа Грефа: в течение две тысячи двадцать пятого года нет ни одного нового инвестиционного проекта, которым занимается Сбербанк. То есть люди, которые отвечают за это направление, ну, они ничем не занимаются. А раз так как они ничем не занимаются, ну, смысла платить им зарплату, их увольняют. Поэтому увольнение людей — это демонстрация того, что нет потребностей на те экономические функции, которые оказывает Сбербанк. И, соответственно, эти люди идут под нож, но это один из многих примеров.
Такою є реальність, тільки Путін намагається це все приховувати, але подітися вже нема куди. Економіка тріщить, країна втрачає гроші.
Тепер сповідатися можна онлайн. Священник із Тернопільщини Андрій Новосад розробив мобільний додаток «Моя сповідь» для Android, де можна дізнатися все про сповідь, підготовку до таїнства покаяння та навіть занотовувати свої гріхи.
Кілька людей мені написали, що їм дуже сподобалося, зокрема можливість робити нотатки, де можна записувати свої гріхи, щоб краще підготуватися до сповіді. Тому вже є люди, які реально спробували, як воно працює, їм сподобалося.
А ви би користувалися таким застосунком? Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», щоб ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!